Одна українська мрія вражає світ у небі, а друга українська мрія, точна копія першої, стоїть на землі. ан двісті двадцять п'ять під номером нуль один нуль два тридцять п'ять років тому будувався одночасно з бортом номер нуль один нуль один.
Вот это вид на пилотскую кабину снизу.
Ось це пілотська кабіна, вид знизу, і усі агрегати для керування, і не тільки, знаходяться в цьому місці.
И все агрегаты находятся вот в этом месте. Я свои механизмы, когда проектировал, я их по размерам должен вписать все размеры, которые есть в каркасе.
Коли я проєктував свої механізми, я їх за розмірами мав вписати у розміри каркасу.
Нині Микола Калашніков – провідний конструктор «Мрії», а у вісімдесяті роки минулого століття він був серед сотень інженерів з усього ес ер ес ер, які втілювали амбітний проект для космічної галузі. Будівництво другої мрії призупинилося майже одразу після першого польоту літака номер один і після розвалу ес ер ес ер вже ніколи не відновлювалось. А все, чим була нашпигована друга мрія, потроху мігрувала усередину першої та інших вантажних літаків «Русланів».
Рампу забрали на Руслан.
Рампу забрала на Руслан.
Здесь был носовой обтекатель, забрали на Руслан.
Тут був носовий обтічник, теж забрали на Руслан.
Все ж это самолет-донор, он же ж кормилицей наш, наш был.
Це літак-донор, наш годувальник.
У ес ер ес ер не планували виводити мрію у серійне виробництво, максимум три літаки, тож усе для мрії робилося за ексклюзивними проектами на підприємствах різних республік ес ер ес ер, і запасів деталей та агрегатів на Д П «Антонов» майже немає. Ось ці шини колись в одиничних екземплярах виробляв Ярославль.
До пятого корда, значит, стерта, шина выбрасывается.
Як тільки до п'ятого корду шина стирається, одразу викидається.
Где-то пришлось резко тормознуть, и бетон вэ пэ пэ сожрало.
Десь різко загальмували і бетон з'їв.
Втім, шини може виробити і британська фірма Dunlop. Більшість того, що є в мрії, на території України виробити неможливо. Якщо підприємства, які створювалися у ес ер ес ер під мрію і існують, то знаходяться вони переважно в Росії. Ідея добудови другої мрії наразі існує лише в теоретичному вигляді, адже за попередніми розрахунками Антонова, «Мрія-два» з урахуванням сучасних стандартів, а краще ще й майбутніх, може коштувати понад півмільярда доларів. Цей літак дуже хотіла придбати Міноборони ер еф сім років тому, ще до початку агресії Росії проти України. Минулого року з'явилися ще одні потенційні інвестори з Китаю.
Каркас этот им не нужен. Они хотят, чтобы мы достроили это хозяйство, потом всю документацию в электронном виде по этому самолету, по этим технологиям передали бы им, чтобы они смогли на этой базе, может быть, даже
Каркас їм не потрібен. Вони хочуть, аби ми добудували це все, а потім віддали їм всю документацію в електронному вигляді щодо літака і технологій, щоб вони на цій базі, як то кажуть, можливо, навіть серійне виробництво могли б відкрити.
серийное производство открыть.
Договір про наміри наразі залишається лише договором про наміри, адже головне питання у будь-якого інвестора, каже Калашніков, про те, який комерційний зиск може мати цей ексклюзивний літак.
Ну, если можно, если есть огромные деньги.
По всьому світу не так багато замовлень на перевезення надважких моновантажів і «Мрія-один» часто простоює, хоча зі своїх нечастих польотів годує усе підприємство «Антонов», а її, у свою чергу, поки що може годувати деталями «Мрія-два».
Швидше за все, вважає Микола Калашніков, борт нуль один нуль два може так ніколи і не піднятися у небо. Принаймні, у держави немає таких амбітних планів. Тож для Миколи Калашнікова друга мрія так і залишається мрією нереалізованою.